Людина боїться створити свою улюблену справу за три роки, зате готова тридцять років ходити на неулюблену роботу. Якщо ви зараз стоїте перед вибором, вагаєтесь, сумніваєтеся, хочете змінити вид діяльності, поміняти професію або взагалі розпочати власну справу, трішки мотивації від мене. Ніколи нічого не пізно. Ніколи не пізно завершити, ніколи не пізно змінити, поміняти, розпочати. Пізно тільки тоді, коли життя людини закінчується. Поки людина жива, для неї нічого не пізно, для неї все можливо. От задумайтесь тільки, ви працюєте там, де вам не подобається, спілкуєтеся з тими, з ким не подобається. Чим ви наповнюєтеся? Негативом, негативом, роздратованістю, злостю, агресією, розчаруванням, роздратуванням, ну і так далі і тому подібне. Ви цим наповнені і ви цим ділитеся потім зі своїми близькими, тому що ви цим наповнені, у вас немає більше чим ділитися. А коли ви е, займаєтеся тою справою, яка вам подобається, ви автоматично отримуєте задоволення і ви наповнюєте себе позитивними емоціями. І відповідно цими позитивними емоціями ви ділитеся зі своїми близькими, зі своїми рідними. Тому що справа, яка подобається, вона автоматично буде успішною, тому що ви будете зацікавлені в тому, щоб досягнути результатів, зацікавлені в тому, щоб результат, який є, покращити. І ви будете рухатися, розвиватися в цьому напрямку, тому що вам це робити подобається. Якщо воно не подобається, то у вас нема зацікавленості щось там робити, розвивати. Ви просто автоматично робите оту роботу, яка у вас зараз є. Тому запам'ятайте, ніколи нічого не пізно. Особисто я змінила свій вид діяльності, коли мені було тридцять плюс. І я дуже цьому рада. Я єдине жалію, що не зробила цього раніше. Але раніше я була до цього не готова. А зараз я хочу сказати, що я дотримуюся, певний в мене є лозунг, яким я хочу з вами поділитися, який звучить так: все можливо, якщо ти дійсно цього хочеш.